Всім привіт! Що там сьогодні? Розпочинаємо роботу в четвер. Вчора проїхав двісті шістдесят кілометрів. За місто були замовлення. Да і таке, на швидкій зарядці прийшлось підзарядитись на двісті п'ятдесят гривень на сто кілометрів. І, ну, да, і таке, типу, велика, великий пробіг, але каса була невелика, тому що туди-назад, за місто, в місто вертатись. То великий пробіг був. Ну, заробив тисяча вісімсот п'ятдесят на двісті шістдесят кілометрів. Так собі, але з тим, що роботи не було, це класно. Зараз везу доньку до табора, вони знову якусь подорож їдуть, а ми будемо працювати. Так що всім гарного дня. Так, ну що там, налупили трошки замовлень. Зараз поскидаю вам скриночки. Ну, таке середні замовлення. Я б сказав би, більше до мінімальних. Що там у нас вийшло? Я вже сорок три, ну я більше, ніж сорок три. Я ще десяточку доньку провіз. Коротше, проїхав п'ятдесят три, а залишку шістдесят два. Але я їжджу з кондьорчик, з кліматом, тому що на вулиці двадцять шість показує, але через те, що вікна не тоновані передні, то воно, блін, гріє, що капець. Духота. Так, і що ще хотів сказати? А, тільки що зробив замовлення. Жіночка каже: ой, давайте ви мене ще, я її так трошки за місто там вивіз. Каже, давайте ви мене ще в місто вернете, то мені на роботу треба, щоб я вже не викликав. Кажу, та взагалі без питань. Свою суму там сказав, воно все добре, без питань. Так що якось так, працюємо. Зараз ще годинку десь тут мотнем трошечки. І будемо їхати додому на зарядку, на обід. Трохи будемо заряджатись і підкріплятись. Може, щось вдома ще пороблю, не знаю. Подивлюсь, як настрій буде. Хочу ще перевірити електричну цю касу. Що вона там, може вона там просто перегрілася тоді. Спробуємо. Якщо ні, то не знаю. Розбирати не хочу, тому що це все довго. Ну, щось та й поробимо. Так що чекаємо тут на замовлення якесь по місцю. Ювілейний Боярка. Парочку б зробити. Або з'їздити кудись в центр на північний і Вернутися назад. Все, чекаємо. От взяв замовлення. Ну от шість і два і подача один і три, сім з половиною. За сто, сто сорок, грубо кажучи. Комфорт. Ну, блін, на мою думку, це як мінімум двісті повинно бути. Тому що комфорт — це клімат включений і автомобіль трохи кла-, класом вище, ніж стандарт. Ну, якось не знаю, мені щось здається, це трохи несправедлива ціна. А ви як вважаєте? Ну, маленьке місто, ну все рівно. Так, виконав те замовлення, взяв наступне замовлення, майже те саме. Е, сім з половиною кілометрів разом з подачею. Ціна сто вісімнадцять гривень. Різниця двадцять гривень. Ви уявіть, це просто капець. Е, я не знаю, на мою думку, ну, хоча б п'ятдесят повинно бути. Хоча б. Хоча б. Може, я, звісно, зажрався. Ну, хрен його знає. Мені трошечки здається, що ціна занижена. А ви як вважаєте? Не, ну, нормальна ціна чи, чи ні? Ну, таке, ну. Просто скас, ну, не брати це замовлення і чекати щось краще. Не знаю, скільки можна його чекати. От по болту, що мені навалює. Ну, по болту от одинадцять кілометрів сто сімдесят гривень за містом. Ну, таке вообще. За містом, мені здається, вообще повинно бути як мінімум в півтора рази більше. Тому що зараз з ціною там на паливо і на амортизацію, якщо брати звичайну ДВС-ку, то це вообще просто кісмос. Електрички, да. А так, то, звісно, не, невигідно. Невигідно. Так, все, зараз летимо до пасів. До речі, тьоска Кирил. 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 Кирил їде до Кирила. І будемо їхати на зарядочку і на обід. Поваляємося трошки. І знову в бій. Дві годинки ми підзарядились. Прогнозований сто п'ять. Коли ставав на зарядку, було сорок п'ять. Тобто шістдесят кілометрів підзарядило. сім кіловат війшло за дві години десять хвилин. Зараз позвонили хлопці, треба їх забрати з будівництва. Потім позвонили, треба забрати е- з техогляда сертифікат.
І будемо трошки попрацюємо, потім поїдемо за донькою поїду. Час три, ну, ближче до шостої. Ну, якраз і треба буде вже за- підзаряджатись на вечір. Так що працюємо потрошку. Каса не знаю, яка, не, не підраховував. Зараз підрахую і включусь. Небо сьогодні чисте-чисте. Коли отак от з- на гору піднімаєшся, таке відчуття в мене як на морі. Коли море, море зливається з небом. Вообще класна штука. Блін, так хочеться на море, що це капець. Було, було, було б зараз мирний час, зараз би б кинули б все і на вихідних би мотнули б на Бердянськ, Маріуполь, куди захочеш. Таксі з Маріуполя тобі привіт. Передаю в відосі. Знаю, що ти мене дивишся. Я тебе дивлюсь. Кому цікаво, до речі, е, таксі з Маріуполя, е, можете до нього заглянути на канал. Теж таксує в Києві на Мерсі. Кому цікаво, прописуйте таксіст з Маріуполя. І ви там знайдете такого хлопаку, котрий таксує на Мерсі. Цікавий канал. В нього ціль там тисяча підписників. Не вистачає двісті п'ятдесят, так що кому цікаво, загляньте, подивіться. Що, жара, звісно, страшна. Маляр позвонив забрати фарбу. І зараз поїдемо ще забрати треба, треба техогляд, сертифікат з техогляду. І все, будемо працювати далі. Зараз шістнадцята дванадцять, ще десь годинки півтори і будемо їхати за донькою в табір. Так що працюємо з кліматом, тому що жара неймовірна. Прочерки вже не знаю, показувало два кілометри назад п'ять відсотків. Скільки б ще проїхав, не зрозуміло. Але не показує черепашки. Не знаю, повинно черепашки показувати чи не повинно. Зараз ставлю на зарядку дев'ятнадцять двадцять. Подивимося, що воно да як буде. Каса на сто тридцять чотири кілометри дві тисячі двісті. Так що якось так. Підзарядився, показує сімдесят сім кілометрів, прогнозує пробіг. Що, зараз трошки допрацюємо, правда, що вже двадцять два нуль чотири. <coughs> Щоб ви собі уявили, то півгодини очікував замовлення. Так що зараз подивимося, що я там зможу заробити за цю, не знаю, годину-півтори хоча б. Так що якось так.
Зараз будемо щось цепляти, начебто трохи щось там з'явилося. Ну, подивимося, що там і як. Що там, проїхав сьогодні сто сорок вісім кілометрів. І що у нас виходить? Коротше, зробив за тридцять хвилин два замовлення і вернувся біля дому. Тут замовлення зробив. Думаю, ладно, вже додому приїду. Да і все. Що у нас вийшло? По уклону тисяча триста шістнадцять. Е, так. тисяча триста шістнадцять. Плюс по болту сто шістдесят шість. сто шістдесят шість. І плюс своїх у мене було на тисячу гривень. дві тисячі чотириста вісімдесят дві. І плюс там хай буде гривень сімдесят сьогодні чаю було. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Мінус сімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот гривень сьогодні у нас вийшло заробити. Завтра у нас буде робочий день е- в п'ятницю. Так, е- сто сорок вісім кілометрів, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот гривень. Донька прийшла. Зараз я цей. Почекай. Міланка, не залазь в машину. Тому що вийди з гаража. Я відео знімаю. Да? Ти мішаєш. Такі моментики бувають. Так, і завтра у нас буде закріпляючий день місяця. За чотири, чотири неділі пропрацював на оренді, попрац-, пропрацюю на оренді. І підіб'ємо підсумки, що і як, і в суботу відзніму, який в мене вийшов результат. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте колокольчики, щоб не пропустити відоси. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. На добраніч, па-па.